Вітаю всіх у світі книжок. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками з приводу нещодавно прочитаних книжок. Загалом їх вийшло не так багато, як було влітку, але все ж таки мені вдалося прочитати декілька. І я хочу з вами поділитися своїми враженнями від прочитаного. Отже, першою хочу показати книгу, яка сподобалась мені найбільше з усіх прочитаних. Це книга відомого британського письменника Девіда Мітчелла, який довгий час проживав та викладав у Японії. Мабуть, тому ця книга написана про Японію та острови навколо Японії. Хочу звернути, по-перше, вашу увагу на те, яка вона гарна, ця книга. Це видавництво «Жорж», вона така досить важка і дуже подобається мені ця кольорова гама і обкладинка. Дуже якісна книга. Я придбала її десь за півціни, була якась знижка. Ось, а насправді ця книга така досить дорога, але вона вартує кожної цієї гривні, тому що вона дуже-дуже якісна і її приємно тримати в руках. Це історія про кохання. Молодий чоловік, португалець, який приїздить на цей невеличкий острів біля Японії, який називається Дедзіма. Він хоче заробити кошти, повернутися до себе додому, але його це все затягує, він тут затримується, закохується в молоду дівчину місцеву з Японії. Дуже співпереживала я цій героїні і нашому головному герою. Було цікаво спостерігати за їхньою історією кохання, чим це все закінчиться. Але хочу сказати, що це не лише історія кохання, взагалі це історична фантастика, тобто ці події насправді не відбувалися, це все видумав автор. І події відбуваються тут в 1800-х роках, дуже гарно зображується природа, оце історія про кораблі, і взагалі тут багато політики і з'ясування саме конфліктів, хто буде володарювати тим чи іншим островом і тією чи іншою землею. Тобто це не лише історія про кохання, і це мені дуже сподобалося, про те, кому можна довіряти у своїй роботі, і хто може підставити. Такі досить цікаві були ситуації, неочікувані. Але хочу сказати, що ця книжка читається досить важко через стиль написання. Іноді було так важко зрозуміти, треба було перечитати якісь речення. Такий досить цікавий стиль написання. І дуже багато Власних назв, якісь місцевості і міста японські, острови, і дуже багато персонажів. Теж з Японії, наприклад, Секіта, Кобаяші, Йонекідзу, Айбагава, Оріта. Дуже багато із них мені здавалися якимись схожими, і треба було зрозуміти, хто із них хто. І це так трошки збивало з пантелику, тому читається вона, ця історія, нелегко, але дуже-дуже цікава і захоплююча. Також тут є про стосунки між батьками та дітьми, про батьківську любов і самовіддачу, і все це в цій книзі. Тут є всього потрохи, дуже сильно мені вона сподобалася, тому я дуже раджу вам її прочитати. Наступною я хочу показати вам книжку нашого українського автора Андрія Сем'янкіна. Це книга року 2022 року по версії BBC. І вона така досить нашумівша, багато хто про неї говорить зараз. Це книга не моя, а моєї сестрички, вона медик, лікар, і тому придбала собі цю книжку. Я взяла в неї почитати і хочу сказати, що тут дуже захоплюючий сюжет, який було цікаво читати. У нас розповідається про чоловіка, який проживає в Києві, і дуже гарно автор змальовує наш український менталітет, наших людей і ті події, які відбуваються. Досить багато гумору, і навіть до останніх сторінок мені не було якось моторошно, неприємно це все читати, хоча тут головний герой у нас патологоанатом, і все відбувається навколо ось трупів, так, навколо його професії, тому що це медичний трилер, але майже вся книга написана в дуже такій легкій манері, і це було дуже легко, приємно читати і дуже захоплююче. Лише в кінці сама розв'язка мені не дуже сподобалася, і, звісно, що падіння, моральне падіння самого головного героя просто не може не вражати. Ця книга мені загалом сподобалася, я її дуже швидко прочитала, хоча ще раз переконуюся, що трилери – це мій найнеулюбленіший жанр. Ну, не люблю я читати трилери. Так, далі хочу показати вам ще один трилер. Це не моя книга, а моєї подруги, яка дала мені її почитати. Гебріел Теннант «Моя найдорожча». Тут позначка 18+. І це 100% американський трилер, про події відбуваються в Америці. І тут У нас дівчина, якій десь 14 років, вона проживає тільки зі своїм батьком, в неї є ще дідусь. І те, як цей батько над нею знущається, це такі аб'юзивні відносини, і як до чого це все призводить, ви можете прочитати на сторінках цієї книги. Перша половина книги так досить повільно в мене читалася, було трошки затягнуто, а далі вже в другій половині мені було дуже цікаво, чим це все закінчиться, і слава Богу, там все більш-менш добре закінчилося. Якщо ви любите трилери, то обов'язково її почитайте. Вона така досить інтелектуальна книжка, там багато є про літературу, тому що головний герой, він такий начитана людина, трохи схиблена вже, тому що те, що він витворяв зі своєю донькою, це просто було важко читати. Але він такий начитаний, досить інтелектуальний, згадується дуже багато різних творів, різних письменників і книжок. Тому читайте і дізнайтеся, про що ця історія. Я не знаю, чи вона екранізована, але її 100% можна знімати по ній фільм. Якщо описати одним словом цю історію, то це буде слово «залежність». Залежність не від наркотиків чи алкоголю, а саме залежність від іншої людини. Наша головна героїня розуміла, що ті стосунки, які були в неї з батьком, були неадекватними, але нічого змінити не могла. Так, і останню хочу вам показати книжку від відомого письменника Арчибальда Кроніна «Зорі дивляться вниз». Вона така досить велика, ця книга, і мушу сказати, що вона мені не дуже сподобалася, якось вона мені видалася трохи такою затягнутою, нуднуватою. Загалом ця історія у нас розповідає про різні класи, про робітничий клас та багатих людей, які завжди знаходять для себе якусь користь і заробляють на інших людях. Така досить важка історія про шахтерів, про їхню долю і про їхнє важке життя, роботу невдячну. І тут також події відбуваються на протязі декількох поколінь, про їхніх дітей, потім внуків, і що нічого не змінюється, це якесь як замкнуте коло. Також в цій історії у нас війна і події, які відбуваються перед війною, під час війни і після війни. Багато політики. Тут немає якоїсь яскраво вираженої любовної лінії. Тобто в основному тут про багатих, бідних і про історію декількох родин, як змінюється їхнє життя, які в них склалися долі. Так, для мене ця книга видалася трохи затягнутою, вона така досить об'ємна, можна було її скоротити в два рази, і така трошки нудновата. Мені якось видалося досить нудно її читати, але я все ж таки дочитала цю книгу. Не знаю, чи буду поки що купувати якісь наступні твори цього автора. Отже, ось такі книги мені вдалося прочитати за останніх десь 2 місяці. І дві книги не мої, які я маю віддати своїм власницям, дві з них мої. Дуже сподобалася мені історія «Тисячі осени Якоба де Зута» Девіда Мітчелла, і я думаю над тим, щоб, можливо, придбати ще якусь його книгу. Я знаю, що у нього є «Дім на узбіччі» і «Кістяні годинники», перекладені українською мовою. Можливо, ви щось мені порадите. Напишіть у коментарях до цього відео. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей. Хай вам всім щастить!